Дорогі брати та сестри, сьогодні ми відзначаємо особливий день – День Незалежності України. Це час, коли ми дякуємо Богові за дари свободи, за нашу землю, за наш народ і за можливість жити у власній державі. Незалежність – це не лише політичне чи історичне досягнення, але й велика відповідальність. Ми, віруючі люди, покликані молитися за Україну, за її керівників, за військових, які боронять наш спокій, і за кожного, хто трудиться на благо нашої батьківщини. У цей особливий день згадаємо слова Святого Писання: «Блажен народ, що знає голос Господній». Нехай Україна завжди залишається країною, яка шукає Божого лиця, тримається правди, любові та миру. Молимося за те, що Господь зцілив наш край, зупинив війну, наповнив серця людей єдністю та надією. Нехай над Україною завжди буде Боже благословіння, а ми з вірою та мужністю будемо творити її майбутнє. З Днем Незалежності України! Слава Україні! Слава Ісусу Христу!